Будь-яке захворювання щитоподібної залози ми називаємо зобом. Дефіцит йоду впливає на цей стан. Грає роль генетика, може мати доброякісний характер. Щитоподібну залозу потрібно обстежувати. Почувайте себе щасливими та здоровими. Доброго дня! Мене звати Маслій Катерина, я лікар-ендокринолог. Ендокринологія займається вивченням гормонів. Це біологічно активні сполуки, які виділяються нашими основними залозами внутрішньої секреції. І сьогодні стисло вам розкажу про таке захворювання, як вузловий зоб.
Що таке вузловий зоб?
Будь-яке захворювання щитоподібної залози ми називаємо зобом. Відповідно, якщо є рівномірне збільшення залози, це дифузний зоб. Якщо є утворення в одній долі або декількох, це відповідно вузловий або багатовузловий зоб. Якщо ми зустрічаємося з порушенням функції, наприклад, ми маємо не тільки утворення вузол, а вузол, який продукує надлишок гормонів, це може бути мова про токсичну аденому.
Які симптоми сигналізують про утворення вузлового зобу?
Насправді, від моменту абсолютно нічого до ситуації стиснення в шиї, або інколи це можна бачити візуально. Тому найпростіший метод, який ви можете перевірити себе самі, ставши перед дзеркалом і подивившись на передню поверхню шиї. Відповідно, щитоподібна залоза в нас типово знаходиться між ямочкою і щитовидним хрящом. Тобто, або просто оглядаючи ділянку, або ви навіть можете взяти стаканчик води і в моменти, ковтаючи воду, ви будете бачити, як рухається перешийок вашої щитоподібної залози. Кому варто обстежити щитовидну залозу? Насправді, будь-якій людині, яка ніколи не обстежувала свою щитоподібну залозу. Особливо для людей, які знають, що в родині є захворювання. Тобто, можливо, бабуся, дідуся або батьки, брати, сестри мали ці захворювання.
Які причини виникнення вузлового зобу?
Причину виникнення вузлового зобу насправді достеменно ми не знаємо. Доведено, що дефіцит йоду впливає на цей стан, тому таким актуальним є вживання йодованої солі. Як це було доведено? Ті території, ті країни, де вчасно ввели на певних територіях йодування солі і порівнювали з іншими територіями, де люди не отримували йодовану сіль, достеменно було показано зменшення рівня вузлового зобу. Звісно, грає роль генетика, грає роль вплив радіації, тому що помітно ті території, які постраждали від Чорнобильської аварії, мають підвищену кількість не лише вузлового зобу, а і безпосередньо раків щитоподібної залози.
Тобто вузловий зоб характеризує наявність утворення, але це утворення може мати доброякісний характер, може мати злоякісний характер. Відповісти на це питання зможете ви разом з лікарем.
Як лікують вузловий зоб?
Насправді, з вузловим зобом людина може прожити здорово і щасливо все життя і ніколи не мати показів до якогось активного лікування. Але цей стан потребує спостереження, тому що ми можемо справу мати з злоякісними вузлами. Відповідно, злоякісні вузли, як будь-яка злоякісна пухлина, має наслідки для життя і здоров'я людини. Перевага більшості раків щитовидної залози, що вони не агресивні. Тобто так, ми навіть виявивши їх, завжди маємо час для прийняття рішення. Як прооперувати людину, в якому об'ємі, в який період часу. Тактика лікування вузлового зобу вибирається відповідно від того, що він собою являє. Якщо це доброякісний вузол щитоподібної залози, це лише спостереження, і ваш ендокринолог може вам порекомендувати з'являтися на чекап лише один раз на рік. Якщо ж ми бачимо злоякісні ознаки, рекомендацією може бути, на жаль, лише оперативне втручання.
Яким має бути харчування при вузловому зобі?
Специфічних дієтичних рекомендацій при вузловому зобі немає. Акцент ми робимо, звичайно, на йодовану сіль, але якщо вам подобаються продукти моря у вигляді морської капусти, морської риби, тобто це буде додатковим джерелом йоду. Також для йоду важливий такий мікроелемент, як селен. Ми його отримуємо з овочами, але основне джерело, в якому визначається найбільша кількість селену, є бразильські горіхи.
Вагітність і щитоподібна залоза. Що потрібно знати жінці, коли вона при надії?
Функція щитоподібної залози дуже важлива під час вагітності, а також насправді на етапі її планування. Тому кожна жінка по факту вагітності має обов'язково перевірити функцію щитоподібної залози. Знову ж, чому це так важливо? Гормони щитовидної залози мами відіграють важливу роль в закладці і розвитку нервової системи плода. До 12-го тижня вагітності, перший триместр, щитовидна залоза дитинки ще не сформована. Відповідно, весь баланс формує лише щитоподібна залоза мами, і ми маємо бути впевнені, що їм на двох цих гормонів вистачає. Тому навіть якщо жінка ще не стала на облік, не обрала свого гінеколога, вона має обов'язково здати аналіз крові на ТТГ, це гормон мозку, який регулює функцію щитоподібної залози, та вільний Т4. Це така програма мінімум, щоб зрозуміти, в якому напрямку нам рухатися і чи потрібна додаткова терапія. До 20-го тижня вагітності щитоподібна залоза дитинки вже формується і пізніше функціонує нормально, тому такими критичними є перші два триместри. На перебіг вагітності впливає саме функція щитоподібної залози, тобто рівень гормонів. Якщо жінка знала до вагітності, що вона мала захворювання щитовидної залози в вигляді вузлового зобу, сам вузловий зоб не має негативного впливу.
Тобто ключовим моментом є достатня концентрація рівнів гормонів щитовидної залози мами в крові. Але якщо вузол виявлений під час вагітності вперше, ми, звісно, як і в будь-якій ситуації, маємо відповісти на питання, цей вузол доброякісний чи злоякісний. Тому що під час вагітності імунна система мами трошки пригнічується, щоб не було конфлікту з дитиною. І, відповідно, ті процеси, які агресивні, які злоякісні, які мають тенденцію до росту, під час вагітності вони мають більше умов для цього. А будь-які маніпуляції під час вагітності безпечні в другому триместрі. Тобто, якщо при постановці на облік в першому триместрі був виявлений вузлик, вам обов'язково з 12 по 24 тиждень треба показатися вашому ендокринологу і спланувати ваші подальші кроки.
Загальні рекомендації для пацієнтів.
Щитоподібну залозу потрібно обстежувати хоча б раз в 3 роки при умові, що попереднє обстеження показало норму. Якщо ж ви завідомо знаєте, що маєте вузлові захворювання щитоподібної залози, аутоімунний тироїдит, неправильну функцію щитоподібної залози, вам швидше за все треба буде з'являтися на обстеження один раз протягом року. Тому, будь ласка, проходьте щорічні огляди, вживайте йодовану сіль разом з бразильськими горіхами, почувайте себе щасливими та здоровими.